Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Такий морозний ранок. П'ятниця, вісімнадцяте жовтня. Але красивий сонячний ранок. Погляньте, який красунчик мене тут зустрічає. Перший гриб за сьогодні. Сидить міцно. О. Так, красунчик, супер. Гарна знахідка. Що ж, поспішаємо вперед, щоб знайти більше гарніших грибочків. Ну і вас запрошую у цю подорож. Ну ось показую, сьогодні мороз значно-значно слабший, в рази, ніж вчора. Ну але все рівно. В лісі, звісно, він так він не відчувається, його немає, але на краю лісу, на галявинах трішки є. Зараз вам покажу дуже щось цікаве. Погляньте, це груша, дикі груші, береза. Тут галявина. Навколо така галявина. Погляньте, що під грушкою росте. Звичайно, вона зробила мікоризу із цим воно, із березою, або навіть з тієї сторони геть грибниця. Але як дивно, правда? Такий чудовий грибочок. Так, це мені моя мати підказала це місце, що тут ростуть. Так би я й не перевіряв би є. Йдемо далі шукати. Спочатку навіть не повірив, але це ж грибочок. Я думав, що це якась сироїжка чи що. Білий гриб. Це також думав білий, але ні, це схоже молоді маслюки лізуть. Так, вже трішки розтануло, вже морозу не видно. Сьогодні значно слабший, ніж вчора, але все рівно трішки було. Ось це, ось це красень. Ой, оце ніжка, я зараз вам покажу. Дивіться, вона геть туди далі йде. Ух. Не знаю, чи вам видно. Ще один гриб мав би колись бути, і ще один, але вони всі засохли. Ось це грибочок. Ось це Оце ніжка, да. Тяжкий, тяжкий гриб. Здоровенний. Шкода, що тільки один в цьому році. Колись була чудова грибниця, а зараз ось так. Один гриб на декілька років. Ох, красунчика, я ж тебе бачу. Помітив тебе. Прямо біля грибної дороги. Так, в цьому році ця грибниця мене дуже порадувала. Грибочків біля двадцяти вже знайшов. Ну, а це вже мій косяк. Трішки наступив на грибочка. Ще він трішки згризений був. Ну нічого. Це у нас що? Ні. Хрящ молочний гіркий. Прямо біля дороги. Так, не знаходив я тут раніше. Це вже хороший знак, хороший. Йдемо далі грибною дорогою. Так, помітив цього красунчика з дороги. Ось дорога. Йшов і сонечко на його просто. О, який він, який він красень. Яка бочечка. Ха-ха. Зараз покажу. З'їджений повністю. Так, оце, оце обідно. Погляньте. Зараз покажу з іншої сторони. А показувала така бочка. Ай. Виходить, сам обманувся і вас обманув. Пройшов ще метрів двадцять перед грибною дорогою. І дивіться, що тут ще є. Ну, хоча б, хоча б не з'їджений. Так, за минулого шкода, дуже шкода. Такий гриб, ай. Красунчик був би. Красунчик польський, перший. Важко таке помітити. Зате молоденький. Так, тут ще маленький. Тут ще один ховається. Так, це якийсь трішки червивий, бачу. Рідко, але потрапляються червиві. Що ж, сьогодні багато приємних несподіванок.
Ніколи тут не знаходив. Просто йду по такій старій лісовій дорозі, якою вже ніхто не їздить, і випадково натрапив на цього красеня. Так, виходить, що в кінці жовтня грибочки — це взагалі несподіванка, і просто мати треба везіння велике, щоб їх знайти. Досить таки небагато на місцях, на яких, на грибницях, на яких знаходив грибочки. До речі, попереду я бачу, ще росте польський красунчик. Так. Ось один. А ось ще поменше. Супер. Зараз в лісі так потепліло. Від морозу навіть сліду не залишилося. Так, ну а це взагалі несподівана зустріч. Напевно, також трішки мороз його побив. Красивий грибочок, красивий. А в лісі тишина. Дуже приємно гуляти зараз. Погляньте, який чудовий грибочок. Скажу чесно, сплутав його з приболотухою. Особливо, зараз покажу, ой, красунчик. Особливо ось ці от білі полоски дуже нагадують приболотуху. Не знаю, чи у вас такі гриби ростуть. Треба буде, напевно, показати, щоб ви самі переконалися. Приболотуха — це, якщо я не помиляюся, із роду павутинників. Здається, умовно їстівний він. Я знаю, що люди деякі беруть, але він не смачний, це четверта категорія грибів. Я такого не збираю, одним словом. А який маленький красунчик. Ти, напевно, змерз цієї ночі. Да, було досить таки холодно. Ну і ще один біленький. Да, щось йому трішки перепало. Значить, вийшов я вже на грибну дорогу. Погляньте, який красунчик.
Оце сидить. Ще потрібно відкопувати. О! Оце да. Оце ніжка. Оце грибочок. Видно, тому що холодно, то ростуть з моху або там, де товстий шар хвойного опаду, або листя. Чудовий ранковий ліс. Як я його знайшов? Дуже просто. Я тут просто різав молоді польські грибочки. Ріжу, ріжу, дивлюсь, ще один старий росте. А це не був не старий гриб, не старий польський, а був звичайний оцей гриб. Ось такі чудові, бачите, також з моху ростуть на довгій ніжці. Польські грибочки. Зараз трішки покажу, де пізно осінню можна знайти синяки. Так нас кажуть на польські грибочки. Така місцина, вільхи. Ну, а з цієї сторони вже сосновий ліс. Тут зазвичай дуже волого. Тут весною може стояти навіть вода, коли багато опадів. Погляньте, які. А, це вже все. Негарно вийшло. Ось погляньте. Зараз покажу, дивіться, які молоденькі, які чудові. Так, складаємо до кучки. Десь я бачив, ще виглядав. Вони такі непомітні, дуже зливаються з опалим листям. Ось цей суперовий. Трішки мишка поїла, але супер. Так, сподіваюсь, я вам трішки об'яснив. Ну і бажаю вам також гарних знахідок. Протипожежний рів. І саме тут я зараз буду брати зеленички. Одну я вже розкрив. Бачите тріщину? З піску само-само смачні. Так, тут біля сліда звіра, бачите? Так, де я ще бачу? А ось, бачите? А, глибоко, глибоко. А от, наприклад.
Тут вже хтось зрізав, не я. Ось ще. Ось так зараз будемо збирати. Також полюбляють на ось такому мохові рости або біля нього. Покажу ще одне місце з польськими грибочками. Ось такі молоді красунчики. Так, ага, ось. Ось знову така сама місцина. Сосновий ліс прямо переходить у вільху. Трішки молодої чорниці росте. Саме такі чудові грибочки тут можна знайти. Так, я давно обіцяв показати, яка земля. Багато глядачів так і дивуються, що в нас такий пісочок. Зараз я вам покажу, яка в нас тут земля. Ось бачите? Ось це така сірий пісочок. Далі звичайний річковий, як він називається, будівельний пісок. Без жодного камінця, без нічого. Звичайний біленький пісочок. Ну ось, можете глянути приблизно, який шар трішки такого сірого, а далі звичайний. Да, я думав, ви поховалися, коли були заморозки. Середній такий вужик, сантиметрів сімдесят, гріється собі на сонці. Не агресивний, нічого. Ну, ми обійдемо. Нехай живе собі далі.